Сучасний простір для інтерактивного навчання з домедичної допомоги, пожежної, мінної та загальної безпеки. У Вінницькому 23-му ліцеї відкрили клас безпеки. Тут учні на практиці вчаться розпізнавати небезпеки та діяти у різних надзвичайних ситуаціях. Клас обладнаний демонстраційними приладдями та необхідними матеріалами. Окрім цього, у ліцеї облаштували спеціальний майданчик, де школярі вивчають правила дорожнього руху. Це вже 26-й навчальний простір безпеки у Вінницькій громаді.
У класі безпеки зібране спорядження медиків, рятувальників та військовослужбовців. Тут наочно дітям демонструють небезпеки та навчають надавати першу допомогу, діяти під час пожежі та інших надзвичайних ситуацій. Клас поділений на кілька тематичних зон – психологічна підтримка, медична допомога, мінна безпека та інші.
Клас безпеки – це той клас, де діти можуть навчитися, як надати першу медичну допомогу, можуть навчитися про пожежну безпеку, як я казала раніше, про психологічне здоров'я. Ми можемо це наочно, потім вам покажуть екземпляри. Там у нас є як манекени, у нас є як рани, і ми вчимося, як правильно їх зашивати і як надавати першу медичну допомогу.
У 23-му ліцеї облаштували також майданчик безпеки для вивчення правил дорожнього руху. На задньому подвір'ї нанесено дорожні розмітки, пішохідні переходи, зони для проїзду та встановлені дорожні знаки. Наймолодші школярі відпрацьовують правила пересування на дитячих велосипедах під наглядом дорослих.
Пересуватися тротуарами можуть малюки до 7 років на дитячих велосипедах виключно під наглядом дорослих. А де дозволено їздити вам? А нам дозволяється їздити в парках, на галявинах, на велосипедних доріжках, але забороняється дорогами та тротуарами.
Це перший майданчик дорожнього руху у Вінниці, облаштований за ініціативи учнів, вчителів та батьків.
Дітям дуже подобається, і коли вони мають своїм велосипедом, мають можливість прийти своїм велосипедом, з самокатом, але дотримуючись правил дорожнього руху, тут поподорожувати разом з однокласниками, то і запам'ятовується це значно краще, ніж просто казати, це можна, а це не можна робити.
Цього навчального року клас безпеки відкрили вперше. Загалом у громаді вже 26 таких навчальних просторів.
Це клас, в якому діти навчаються безпечної поведінки і поведінки в безпечному середовищі. Як створити це середовище і як діяти в надзвичайних ситуаціях. Тобто, якщо стається надзвичайна ситуація, наші діти мають бути готові до того, мати певний алгоритм дій, як діяти, як врятувати і своє життя, і життя оточуючих.
Цього року планується відкриття класів безпеки ще в кількох ліцеях міста, де рятувальники, медики та поліцейські проводитимуть практичні тренінги для учнів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».